Це відео буде корисне тим, хто має бізнес в Instagram та хоче привести туди безкоштовний трафік з соцмережі Threads. Покажу вам 5 кроків, що потрібно зробити. Дещо можна тільки з телефона, а дещо тільки з ноутбука. А ви поки що підписуйтесь.
Спочатку потрібно зайти на свою бізнес-сторінку Instagram, нажати «Редагувати», пролистати донизу і поставити перемикач «Показувати значок Threads». Тоді, коли ви повертаєтесь назад, у вас з'явиться в основному меню цей значок. Ось він в самому низу вашого біо. Якщо ж ви ще не зареєстровані в Threads, то після вімкнення тумблера і оновлення сторінки у вас має появитися меню з пустим значком і потрібно буде встановити Threads. Один профіль Instagram, одна прив'язана сторінка Threads. Перший раз вас попросить певні налаштування. Публічний профіль, щоб бачили всі. Можна почитати, як це працює, і натиснути «Приєднатися до Threads». В застосунку Threads редагувати профіль, показувати значок Instagram і бажано, щоб було вімкнено показувати відповіді. Також ви маєте поставити посилання на свій телеграм-канал, YouTube, TikTok чи якісь інші соцмережі, куди ви також хочете вести трафік з Threads, крім як на вашу сторінку Instagram.
Якщо цього не зробити, то ваші Instagram і Telegram не будуть відображатися в профілі Threads, і ви будете втрачати купу потенційних підписників. А далі ще суперважливий крок 3.
Меню в правому верхньому куточку, конфіденційність, статус бажано в мережі будь-хто, але найголовніше – це рекомендовані дописи в інших додатках і має бути ввімкнено користувачі Instagram та користувачі Facebook. Це ваша безкоштовна реклама у Facebook та Instagram, завдяки якій будуть показуватися ваші дописи в Threads, і люди будуть підписуватись на вас в Threads, а вже звідти переходити за тими посиланнями, які ви вказали. Instagram плюс ще одне.
Коли я листаю свою стрічку Instagram, майже одразу бачу рекомендацію Threads. Листаю допис, який я хотіла би прочитати, і переходжу в цю соцмережу. Якщо ви вімкнули рекомендації Facebook та Instagram, то іншим людям так само буде безкоштовно показуватися ваші дописи в Threads. І так можна набрати аудиторію. А ви переходите за посиланням, коли бачите такі рекомендації в себе? Бо я чула, багато кому хочеться просто дочитати цей допис, тому вони навіть встановлюють додаток. Користуйтесь цим, поки це ще безкоштовно.
Я зараз знаходжуся на своїй сторінці Threads з ноутбука і бачу стрічку чужих дописів, які рекомендує для мене ця соцмережа. Так і написано «для вас». Якщо розгорнути це меню, то можна побачити окремо список дописів від людей, за якими я стежу, список тих, кому я поставила лайк, що дуже зручно, якщо десь щось потрібно знайти, можна в цьому списку його подивитися. Також дописи, які я зберегла, і найприкольніше можна створити свою стрічку, щоб читати тільки те, що ви хочете за даними ключовими словами. Як, наприклад, я створила стрічку Target і бачу, тут написано є три теми. Ось вони, я написала три ключових слова і навіть показує, скільки приблизно є дописів з цими ключовими словами. Можна її закріпити, але я цього не роблю. Я собі переходжу спокійно і дивлюся стрічку для вас, якщо хочу відпочити, а коли хочу перевірити щось для роботи, то переходжу за даною стрічкою з ключовими словами. Ось як її створити. Наприклад, у вас є кав'ярня, і ви можете прописати такі ключові слова, як кава, щоб знати, яку люди п'ють. І навіть ось є вам підказки, за ким можна стежити з конкурентів і які слова можна обрати. Хай буде кава, кава з корицею, кава як спосіб життя, прекрасно. Ви для себе формуєте стрічку і потім нажимаєте «Продовжити». Так, готово. Якщо її назвати, так і назву. Кава. Все прогружається і бачите зразу дописи по 10-бальній шкалі, де 10 – це дуже важливо, наскільки для вас важливий ритуал кави зранку. Є слово кава, є навіть хештег, який можна сюди додавати. Таким чином ви можете формувати собі окремі стрічки і працювати з ними. Бачите, з'явилось таргет і кава. Функція доступна поки що тільки з ноутбука. Ще одна прикольна функція, яка доступна із ПК і з телефону, це пошук по ключових словах. Я, наприклад, напишу слово «Ірпінь» і оберу його зі списку саме слів. Бачу, що є сортування за популярними дописами і навіть є дата, а це важливо, оскільки потрібно вибирати найпопулярніші та найновіші і дивитися, хто що писав.
Я бачу, що бізнес Cozy Home Ukraine, а це у нас постільна білизна та пледи, вже себе тут рекламував, шукав ком'юніті дівчат Ірпіня. І коли я натисну на самий допис, побачу всі ці 34 коментарі, ось уже потенційно зібрана цільова аудиторія. А зверніть увагу, якщо натиснути на сам значок коментаря, то буде меню відповісти, тобто я буду мати можливість залишити допис. Це важливо, не плутайте. Якщо ви захочете прорекламувати свій бізнес, будь ласка, так і робіть. Пишіть ключове слово вашу назву міста чи села, оскільки вам так буде легше підтримати розмову, і коментуйте дописи інших та створюйте свої власні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви будете користуватися Threads, якщо досі ще цього не зробили, і чи у вас вийшло все зробити за тими порадами, за цими 5 кроками, які я залишала вам у відео. Я буду все читати.